Конкурс в місті проводився з метою виявлення молодих людей, здібних працювати в галузі інформаційних технологій. Участь у ньому могли взяти юнаки та дівчата віком від 16 до 22 років, що проживають в Коростені та Коростенському районі. Нагорода для переможця була дуже приваблива – оплата заочного навчання у вузі відповідного профілю.
Коли задумували цей конкурс, ми надіялися на дещо інші результати. Ми сподівалися, що буде набагато більше учасників. Є такий неприємний момент, що з району взагалі не було жодного учасника. Нам поступило всього 17 анкет. Після співбесіди ми роздали більш-менш конкретні завдання вже в вільній формі, хто як хоче написати програму. Не було ніяких обмежень, було завдання, а вирішувати його на свій розсуд. По завершенню другого туру у нас виявилось два лідери після захисту своїх робіт. І вже на третій тур, на фінальний, ми роздали знову ж таки завдання і вже поставили умови. Тобто орієнтування на веб.
Як повідомили організатори конкурсу, обидва фіналісти – вихованці міської гімназії. Окрім знань та навиків роботи з IT-технологіями, журі оцінювало і нестандартне творче мислення під час написання програми для розв'язання квадратного рівняння.
Ми шукаємо саме от людей, які здатні мислити творчо в цьому напрямку і зможуть досягти високих перспектив саме у сфері IT. Тому що це досить сучасна зараз галузь, дуже важлива. І, на жаль, в Україні чомусь їй приділяється мало, мало уваги, хотілося б більше. Тому це одна з причин, чому ми вирішили зробити такий конкурс і розвивати саме цю сферу. Тому що багато хто про це говорить, багато хто хоче цим займатися, але серйозних спеціалістів, на жаль, не вистачає. І от саме ми стикнулися з тим, коли брали анкети, і брали учасників, скажімо, навіть з університетів, з вищих закладів, ми бачили, що є якесь шаблонне мислення, є якісь стандартні, скажімо, рамки, от як їх навчили, так вони і працюють. От якісь, а вихід за якісь творчі, скажімо, вже рамки, щоб якимось чином розвивати свою особисту думку і доводити її до кінця, тут вже були з цим проблеми. От саме Юля нас порадувала тим, що вона підійшла з такого неординарного боку, і нам сподобалась робота.
Переможниця першого молодіжного конкурсу інформаційних технологій IT PRO Юлія Шипат навчається у 10 класі Коростенської гімназії і є вихованкою вчительки Олени Горєлової. Юля поділилась враженнями від конкурсу та планами на майбутнє, адже ще нещодавно вона залюбки займалася рукоділлям та готувала. Сьогодні весь вільний час займає програмування.
Конкурс, я вважаю, що дуже корисний, тому що повинні бути якісь, повинні надавати молоді шанс проявити себе і Я вважаю, що таких конкурсів потрібно більше і не тільки в сфері IT, а й в інших сферах можна проводити такі конкурси. Я десь роки два тому назад почала цікавитись програмуванням і так, сферою IT. Мені було цікаво, як це все працює. От. І тут виявилась нагода спробувати. Далі буду навчатися і буду спеціалістом, <laughs> програмістом.
Окрім диплому переможниці конкурсу, Юлія Шипат матиме можливість за рахунок компанії «Орион сіті» навчатися в одному з провідних технічних вузів країни, паралельно стажуватися та працювати в компанії. Крім того, фіналісти протягом року будуть отримувати безкоштовний доступ до мережі інтернет за рахунок організаторів конкурсу. Сьогодні доволі часто ми чуємо, що важко знайти гарних спеціалістів на ринку праці. Можливо, варто взяти приклад з компанії «Орион сіті» та виростити власних спеціалістів.
Муситься.